Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 349 гривень. Перша моя знахідка – це ось така чорна блуза від Mark & Spencer, автограф в 12 розмірі, за складом чудово, 60% шовку, 7 кашеміру, а також є віскоза і котон. Блуза йде з таким ефектом, ніби зверху одягнена жилетка, і, власне, попереду можна собі зав'язувати ось такий от бант. На жаль, на мене вона виявилась замаленькою, дуже вона впритик, тут рукавчики би мали бути більш такі от пишніші, а вони сильно обтянули руку. Дуже шкода, адже шикарний склад, шикарний крій, мій улюблений чорний колір, блуза в ідеальному, фактично новому стані, без жодного дефекту, але так буває, не підійшла по розміру. І наступна знахідка – це ось такий сарафан. Він в клітинку. Клітинка у нас завжди актуальна, це один з таких поширених принтів, який, мені здається, завжди на часі. Це у нас фірма Primark, і на дотик сам сарафан такий ніби як з льону. Давайте глянемо бірочку, є ще ось такий от запасний гудзик тут, тобто він абсолютно новесенький. І за складом він у нас на 100% з бавовною, що теж дуже добре. Я його вдягнула поверх блузи, яку приміряла так першою, і ось такий у мене вийшов лук. Загалом був би досить непоганий варіант, якщо б сарафан був трішки меншого розміру, а не 18-го, як він є. Бачите, блуза замаленька, сарафан завеликий, ніби речі непогані, але сьогодні якось так з розмірами мені не дуже щастить. Наступна знахідка – це спідниця. Вона, на жаль, бачите, її склад 100% з поліестру, але вона в новому абсолютно стані, без дефектів, дуже класна, довга в плісіровку від Автограф. З такої тканини атласної має виглядати класно, але теж вона великого 16 розміру, і я в ній просто втопилася. Окрім того, в примірці так побачила, що тут тканина дуже така от тоненька, просвічується і усе світиться, тобто сюди потрібно щось під низ піддягати. А ми з вами рухаємося далі, і далі я буду приміряти сукню від хорошого якісного бренду Gap. Сукня в 12 розмірі, такого темно-синього кольору, я чомусь була переконана, що вона натуральна, адже тканинка дуже схожа на бавовну, але виявилося, що також вона з поліестеру, 100% поліестер. Сукня в хорошому стані, без дефектів, і вона такої середньої довжини, буде трішечки вища за коліна. Сукня дуже мінімалістична, лаконічна, але водночас і в неї такий доволі цікавий дизайн. Вона зверху тут така от призібрана, приталена, з V-подібним вирізом, дещо, можливо, нагадує якусь таку шкільну форму, але водночас дуже акуратна, витончена і, мені здається, підійде під будь-яку нагоду. Була б вона з натуральної тканини, взагалі б ціни б їй не було. Як на мене, як на мій смак. Пишіть в коментарях, як вам ця сукня.
І знайшла ще ось таку сукню в 14 розмірі. Вона йде як нічна сорочка, як комбінація, і має ось тут такі от внизу вставки шифонові. Сама по собі вона атласна. За складом вона навіть дуже хороша, 70% віскоза і 30% район. І ось так вона виглядає в примірці. Колір тут дуже цікавий, такий от колір баклажану, дуже мені подобається, але мінусом вважаю ось ці шифонові вставки. Мені здається, якщо б вона була просто атласна, без жодного внизу декору, ось цих таких от розпорок, просто була б тоді ідеальна сукня, дуже базова, ще й в такому класному відтінку. А за рахунок тих вставок вона все-таки більш виглядає такою святковою і на кожен день уже її не так легко застилізувати. І наступна знахідка – це ось така сорочка в чорному кольорі з пояском, вона подовжена з такими от перламутровими гудзиками, за складом хороша, це у нас бавовна. Розмір вказаний 14 або ж 42. І ось так блуза виглядає в примірці. Не дуже мені подобається якість тканини. Вона сама по собі дещо просвічується і дуже легко до неї чіпляються різні от волосинки, тканинки. Мені здається, вона буде постійно виглядати неакуратно за рахунок того, що до неї усе підряд буде чіплятися. І взяла до примірочної ще ось таку блузу, майку, вона на бретельках в розмірі М. За складом мені не дуже подобається, оскільки тут лише 35% бавовна, а переважає синтетика, і на літо це великий мінус. І це навіть видно через камеру, от в примірці видно, як тканина електризується, липне, просто жахливої якості. Таке враження, що вона на 100% з поліестру, ще й не дуже якісно. І ось це таке от оздоблення теж виконано дуже неакуратно. На жаль, адже вона, в принципі, в новому стані, і крій у неї прям прикольний, щось таке от дуже б хотілося знайти, але все-таки більш якісне. Зараз, звичайно, у сезон це не так буде просто зробити, але я думаю, що все-таки можна знайти і кращий варіант. Власне, з примірочної це була остання знахідка, і давайте вам ще покажу речі у залі. Ось така була дуже класна, якісна куртка відомого бренду The North Face, і вони, в принципі, дуже дорого коштують, взимку їх надзвичайно складно знайти. А ось тут на вазі, власне, в другий день висить, і я так бачу, вона практично без дефектів, трішечки були замазані рукавчики, а загалом стан у неї фактично ідеальний. І давайте пройдемось так по верхньому одязі, що тут ще є цікавого. Ось така от вітровка, чи це дощовик в такому прикольному яскравому принті леопардовому. І джинсовка теж доволі непогана в такому от нейтральному світлому відтінку. І ось така дуже класна куртка зроблена під куртку мотоцикліста. Власне, такі куртки були актуальні, якщо я не помиляюсь, з минулого сезону. Не знаю, чи досі вони в тренді. Ось така ще яскрава червона курточка. Тут у нас ще один дощовик в такому яскравому кольоровому принті. І в м'ятному кольорі теж непогана весняна курточка.
Дуже зараз багато ось таких от шубок Теді можна знайти саме на ваговому відділі, хоча взимку їх виключно можна було знайти на люксі і важили вони чимало. А от зараз їх справді дуже і дуже багато, але щось дуже сумніваюся, що наступної зими вони будуть актуальними. І ще ось такий дощовик парка, власне, без підкладки, з таким от фламінго на темно-синьому фоні в хорошому стані. І ще ось така, я так розумію, чоловіча курточка з таким от хутром, хутряним комірцем, а це в нас замші куртка, теж, скоріше за все, чоловіча. А ось це прям супер знахідка, подивіться, яка куртка авіатора, вона ще й з натуральної шкіри, але вона важить дуже багато. І навіть так на ваговому відділі, думаю, заважить гривень 600 як мінімум. З одягу поважила лише першу блузу шовкову, її ціна сьогодні вийшла всього-навсього 39 гривень. І давайте покажу вам ще взуття. Взуття у нас теж з вагового відділу, і ціна за кілограм така ж 349 гривень. І гляньте, які туфлі знайшла, вони абсолютно нові, ще з такою от біркою картонною, видно їхню магазинну ціну. Скоріше за все, вони з екошкіри, але виконані дуже якісно, добротно, загалом мені сподобалися. І, власне, заважили вони сьогодні майже на 300 гривень. Дивимося далі. Ось такі були кеди, абсолютно нові, в такому срібному кольорі від фірми Primark. Єдине, що їм бракує, так, це шнурівок. І поруч тут ось такі от босоніжки на танкетці, плетені в ідеальному також стані. І ще ось такі відкриті босоніжки, якщо не помиляюсь, вони з натуральної шкіри, теж на такій от невеличкій танкетці, плетені і в такому красивому бежевому відтінку. Ще ось такі в нас босоніжки на стійкому каблуці, теж з таким от плетінням. Дуже навіть непоганий цього разу завіз саме серед взуття. Багато пар є в новому стані або взагалі так мінімально ношені. І не дають мені спокою ось ці кеди, вони ще й в моєму розмірі, це 39 розмір, вони абсолютно нові, власне, видно по них, що зовсім не ношені, підошва в них абсолютно чиста, і навіть трішечки жалкую, що я їх собі не купила. Дивимося далі, були ще ось такі гарненькі від Mark & Spencer босоніжки, вони, до речі, з натуральної шкіри, ще й в білому кольорі, така от рідкість. Дуже, думаю, мають бути зручні на плоскому ходу. Ось такі непогані туфельки, також в новому стані, щоправда, тут такі підбори доволі високі, треба, звичайно, міряти, можливо, і зручні з такою от перемичкою, застібкою, доволі елегантно виглядають. Ще були ось такі от балетки в білому кольорі, теж в новому ідеальному стані. І ще ось такі непогані босоніжки, але вони, на жаль, сильно заношені.
Були ще ось такі дуже легенькі, як кросівки, чи це навіть балетки, вони тканині, текстильні, стан доволі хороший. І ще можна вам показати, тут є такі от балетки, вони чорні лаковані. Не знаю, шкіра не шкіра, але виконані доволі якісно. Позначка була, скоріше за все, їх продавали раніше на люксі, тобто стан у них справді ідеальний. І ось такі ще Adidas ракушки, але, на жаль, вони вже пожовтіли і стан у них, очевидно, поганий. Переходимо до сумок. Сподобалася ось така велика сумка шопер, вона з натуральної шкіри, але в неї дуже сильно замазана підкладка, вся в плямах. А от зовні сумка практично без дефектів, стан у неї хороший. Це в нас косметичка вся така от потріскалася, пооблущувалася, і ось такий от клатч святковий срібно-золотий. І гляньте, яка величезна сумка шопер, вона в новому стані, золота, дуже акцентна, і більше того, вона не просто в новому стані, вона ще й з магазинною біркою. Тобто вона справді новесенька. Сумка на літо ідеальна, для пляжного сезону можна її використовувати, власне, як і сумку шопер, так і пляжну сумку. Ось так вона виглядає всередині, абсолютно нова, вся чиста, без жодного дефекту. Ось так вам ще покажу її в зеркалі, аби можна було зрозуміти її габарити, наскільки вона от велика і містка. До речі, вона не є важкою, а тому має заважити небагато. Зроблена вона з екошкіри. Дивимося далі. Ось така була рожева сумка, тут така ще наліпка, я так розумію, що вона теж абсолютно новенька. Ну, але якість так собі, це також екошкіра. Як і взуття, сьогодні сумок дуже і дуже багато, тому намагаюсь вам показати по максимуму, аби зробити такий от ефект присутності в магазині. І, можливо, разом зараз знайдемо якусь цікаву знахідку. Ось така ще була сумка, велика, містка, яка дуже добре тримає форму, така більш ділова, класична сумка. Але поки що все, що мені трапляється до рук, це еко-шкіра. Хоча так, перша сумка була все-таки от з натуральної шкіри, ось там вона видніється в такому от сірому кольорі. А це в нас сумка від River Island в такому винному відтінку з бахромою, але сама бахрома вже повідклеювалася. Ось така була текстильна сумка, абсолютно новесенька, в такі от великі квіти, щось наподобі ромашок, в такому кольорі хакі. Зачіпається на замочок, а також на магніт на двох ручках. Стан ідеальний, справді стан нової сумки. Це такий дуже літній варіант, і текстильні сумки люблять не усі, особисто я їх не люблю, а тому і не ношу. Я все-таки більш люблю такі от зі шкіри малесенькі, компактні сумочки. Ще була ось така велика сумка шопер, показувала вам золоту і знайшла ще ось такому срібному відтінку. На відміну від попередньої такої великої сумки, вона без бірки, але стан у неї хороший, ідеальний.
Це у нас щось схоже на вінтаж, такий як клатч, чи це кошельок. І ось така велика сумка, вона з натуральної шкіри, ручки, правда, трішечки потріскалися. Ось такий от рюкзачок середнього розміру і ось така от малесенька сумка з таким от декором в малесенькі квіти. Вона з екошкіри, але доволі якісно виконана. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть, що вам сподобалось, що не сподобалося, і до нових зустрічей!